На сьогодні у нас залишається неврегульованим питання соціального захисту військовослужбовців строкової служби і тих, хто проходить базову військову службу. Тобто вони, як знаєте, окрема категорія, не так, як інші військовослужбовці, тобто не отримують соціальних гарантій, соціальної права на пенсію, права на відпустки, такі, які мають військовослужбовці. Ось цей законопроект нарешті врегульовує це питання, і, зокрема, наприклад, питання відпусток строковикам або шестиденну навчальний тиждень для тих, хто проходить базову військову підготовку. Ще важливим питанням в даному випадку є те, що, ну, я сподіваюся, коли цей закон буде прийнятий вже в другому читанні, є хлопці та дівчата, які зараз вже в Збройних силах та Національній гвардії і вже потрапили в полон, наприклад, або перебувають на лікуванні після поранення, але вони не мають тих соціальних гарантій, які мають інші військовослужбовці. І ось цим законом ми виправляємо цю несправедливість, і я сподіваюся, якнайшвидше буде прийнятий у другому читанні, вступить в силу цей закон, і, власне, ця категорія військовослужбовців та тих, хто проходить базову військову підготовку, отримує рівні соціальні гарантії з іншими військовослужбовцями.